Бренд Meder – це молодий технологічний бренд, заснований у дві тисячі дев'ятому році лікарем-косметологом, дерматологом Тіїною Орасмяе, яка працювала дуже багато років в світових таких брендах, як Thalgo, Целкосмет, і потім вона заснувала свій власний бренд. Метою створення цієї косметики було те, щоб ефективні засоби могли використовувати жінки у будь-який час. В цих засобах не використовуються кислоти, не використовується ретинол, гідрохінон, а використовуються пептиди. Треба сказати, що на початку двохтисячних пептиди стали використовувати в косметичних засобах, і саме цей факт став причиною, можна так сказати, створення цього бренду. Ця косметика абсолютно безпечна, гіпоалергенна, мікробіом-френдлі, дружня до мікробіому шкіри, і її можна використовувати абсолютно усім в будь-який час. Тобто і під час вагітності, і під час лактації можна використовувати засоби Meder. Основа усіх програм цієї косметики – це здоров'я шкіри. І перше питання, яке ми задаємо клієнту, коли ми складаємо програму домашнього догляду, це чи чутлива шкіра у вас, чи не чутлива.